Сьогодні ми розглянемо можливості мережевої сонячної електростанції потужністю тридцять кіловат як відмінного вибору для отримання зеленого тарифу та зменшення витрат на електроенергію для підприємств. У цьому відео ми докладно розглянемо особливості сонячної електростанції з мережевим інвертором Solis ес п'ять джі сі тридцять ка та сонячними панелями JA Solar потужністю п'ятсот шістдесят п'ять ват. Ми розкриємо, як працює така система, які переваги вона надає та чому вибір надійного обладнання є критично важливим для забезпечення ефективності вашої інвестиції на двадцять років. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про потенційні можливості сонячних електростанцій для отримання прибутку або їхній внесок у сталий розвиток вашого бізнесу. Мене звати Любомир і я вітаю вас на каналі Sunlarix. Перед початком огляду нашого продукту давайте ознайомимося з базовим принципом роботи мережевої сонячної станції. Сонячна електростанція, яка підключається безпосередньо до електромережі, використовує сонячні панелі та інвертор для перетворення сонячного світла в електроенергію, що потім подається в мережу. Це дозволяє користувачам миттєво використовувати енергію, яку вони генерують. Такі сонячні електростанції забезпечують домогосподарства та підприємства електроенергію, дають змогу продавати надлишки енергії за стимулюючими програмами, такими як «Зелений тариф» для приватних домогосподарств та «Net billing» для комерційних споживачів. Для підприємств це дозволяє зменшити витрати на електроенергію, використовуючи електроенергію для власних потреб і подаючи лише надлишки в мережу. Повернімось до нашої сонячної електростанції. Під час огляду технічних характеристик мережевого трифазного інвертора Solis тридцять ка важливо врахувати його високу потужність, що становить тридцять кіловат. Це дає змогу інвертору ефективно перетворювати сонячну енергію у використовуваний струм у великих обсягах, що є важливим для великих комерційних та промислових застосувань. Максимальна ефективність інвертора досягає дев'яносто вісім цілих вісім десятих відсотка, що дозволяє максимізувати використання сонячної енергії. Інвертор має широкий діапазон робочої напруги та низьку стартову напругу двісті вольт, що робить його ефективним у різних умовах та фактично робить його універсальним. Однією з його ключових переваг є наявність трьох незалежних ем пі пі ті трекерів. Незалежні ем пі пі ті-контролери – це частина сонячного інвертора, яка відповідає за максимізацію виробленої сонячною панелью електроенергії. Кожен трекер пристосовується для оптимального рівня напруги і струму для максимального використання потенціалу панелі в залежності від умов освітлення. Наприклад, ваш дах знаходиться в різних географічних площинах. Це означає, що вам потрібно будувати різні сонячні поля, щоб зберегти ефективність виробітку електроенергії сонячними панелями.
Тому що сонячне поле завжди працює по найменш ефективній сонячній панелі. Кожен з цих трекерів може підтримувати струм до тридцяти двох ампер, що дозволяє максимально використовувати на максимум потенціал сонячних панелей у різних умовах освітлення. Для кожного з входів інвертора допустима напруга становить тисячу сто вольт. Це дає змогу інвертору забезпечити оптимальну ефективність при різних умовах роботи, зокрема в умовах високого освітлення та навіть при тимчасових перенапругах у системі. Перетворювач напруги в інверторі Solis відповідає за перетворення постійного струму ді сі, який генерується сонячними панелями, у змінний струм ай сі, який можна використовувати для живлення електричних приладів. До його переваг слід додати те, що він відмінно справляється з перекосами по фазі. Коли відбувається перекос, наприклад, коли одна з фаз мережі відстає або випереджає інші, інвертор виправляє цю нерівність, регулюючи час відкриття та закриття електронних ключів. Інвертор Solis з легкістю здатний підключити тридцять три кіловати сонячних панелей, перевищуючи його власну потужність у тридцять кіловат. Це можливо завдяки деяким технологічним особливостям. Основна ідея полягає в тому, що інвертор має вбудовані механізми, які регулюють потужність, що поступає від сонячних панелей і забезпечує безпечне його використання. Коли сонячні панелі генерують більше електроенергії, ніж може обробити інвертор, вбудовані контрольні системи в інверторі динамічно регулюють робочі параметри, наприклад, напругу або струм, щоб забезпечити безпечну і оптимальну роботу. Цю функцію виконують раніше згадані ем пі пі ті-трекери, які оптимізують роботу сонячних панелей, або механізми регулювання напруги і частоти для забезпечення синхронізації з мережею. Інвертор Solis оснащений системою інтелектуального моніторингу, яка надає детальну інформацію про роботу системи через веб-інтерфейс або спеціальне програмне забезпечення. Це дозволяє оперативно виявляти та вирішувати будь-які проблеми, що можуть виникати з інвертором, та забезпечує безперервну роботу системи. Також ця особливість надає перевагу контролю та керування роботою системи з будь-якого місця, забезпечуючи максимальний рівень зручності та доступності. Завдяки цьому наші сервісні фахівці можуть швидко реагувати на проблеми і приймати відповідні заходи щодо їх вирішення, що допомагає уникнути значних перерв у роботі системи та мінімізувати можливі втрати електроенергії. Така здатність до швидкої діагностики важлива для забезпечення надійності та ефективності сонячної електростанції, що у свою чергу сприяє забезпеченню стабільного електропостачання та оптимального використання сонячної енергії. У цьому інверторі присутня як активна, так і пасивна система охолодження.
що відокремлює його від інших конкурентів. Активна система реалізована двома потужними вентиляторами, які вмикаються за необхідності. Пасивна система охолодження інвертора працює першочергово без застосувань зовнішніх вентиляторів. Вона реалізована за рахунок матеріалів, що самі розсіюють тепло. Основна перевага такої системи полягає в ефективній взаємодії для цих типів охолодження, адже вони швидше знижують температуру самого інвертора, чим збільшується час експлуатації самого інвертора. Щодо недоліків, слід зазначити, що інвертор Solis не рекомендується для встановлення в приміщеннях, температура яких є вищою за сорок п'ять градусів, оскільки це може призвести до постійної роботи системи охолодження та зниження його продуктивності. Сонячні панелі JA solar п'ятсот шістдесят п'ять ват є високоефективними та надійними компонентами для сонячних електростанцій. Завдяки потужності п'ятсот шістдесят п'ять ват кожна панель забезпечує значний виробничий вихід електроенергії. Їх високий коефіцієнт перетворення сонячної енергії в електричну, що становить близько двадцять одна ціла чотири десятих відсотка, робить їх ефективними навіть в умовах обмеженого сонячного випромінювання. Робочий струм до тринадцять цілих п'ятдесят шість ампер та робоча напруга сорок одна ціла шістдесят вісім вольт гарантують стабільну роботу панелей в різних умовах, забезпечуючи надійну електричну продукцію навіть у недосконалих або змінних умовах освітлення. Важливо врахувати, що з часом панелі можуть деградувати. Деградація сонячних панелей – це процес зменшення їхньої продуктивності. Основні причини деградації включають фізичне зношення, підвищення температури, потенційні механічні пошкодження. Наша компанія забезпечить регулярне обслуговування та підтримку, щоб зменшити вплив деградації на роботу електростанції, а саме використання якісних матеріалів, регулярне обслуговування, моніторинг ефективності. Ми практикуємо ефективну експлуатацію, надаючи нашим клієнтам докладні рекомендації щодо правильної та оптимальної роботи сонячних установок. Крім того, ми проводимо регулярне обслуговування, включаючи технічні огляди та перевірку стану панелей та їх компонентів. Наші системи моніторингу ефективно дозволяють вчасно виявляти будь-які відхилення. Такий комплексний підхід дозволяє нам забезпечити максимальну продуктивність та тривалість служби сонячних електростанцій. Сонячні панелі JA solar п'ятсот шістдесят п'ять ват мають численні переваги, включаючи компактність, що дозволяє їм ефективно використовувати обмежений простір та високий рівень продуктивності навіть у найвимогливіших умовах. Крім того, ці панелі відрізняються надійністю та довговічністю, завдяки чому є ідеальним вибором для будь-яких сонячних проєктів. Поговоримо про цифри та розглянемо фінансові переваги встановлення своєї сонячної електростанції. Як ми вже знаємо, потужність нашої електростанції складає тридцять кіловат. За основу візьмемо приміщення, яке споживає близько триста кіловат. Така електростанція видобуватиме в середньому близько тридцять вісім тисяч кіловат в рік. Якщо ми розглядатимемо встановлення даної системи для житлового будинку, нам доступний зелений тариф. Ціна за один кіловат складає чотири гривні вісімдесят копійок протягом шести років після встановлення. Підсумовуючи, ми отримуємо сонячну електростанцію, час окупності якої складатиме близько трьох років, а чистий прибуток становитиме близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Тепер розглянемо використання сонячної енергії в комерційних цілях. Окрім того, що мережева сонячна електростанція стане чудовим вибором для самоспоживання підприємствами, вона також стає чудовим варіантом отримання додаткового прибутку з надлишків згенерованої електроенергії. За основу візьмемо наступні дані. Щомісячне споживання підприємства становитиме близько тринадцяти тисяч кіловат, виробництво енергії близько дев'яти тисяч кіловат. Комерційний тариф наразі складає вісім гривень за один кіловат електроенергії. Станом на зараз час окупності такої електростанції складає три роки. При збільшенні ціни на електроенергію час окупності зменшується. За весь термін експлуатації в двадцять п'ять років сонячна станція згенерує вісімсот сімдесят п'ять мегаватт електроенергії, що у перерахунку на даний момент складає сім мільйонів гривень. Таким чином, спільне використання сонячних панелей JA solar п'ятсот шістдесят п'ять ват та інвертора Solis тридцять кіловат створює надійну, ефективну та економічно рентабельну систему електропостачання, яка відповідає потребам сучасного світу. Компанія Sunlarix – це не лише компанія, яка пропонує встановлення сонячних панелей, але й ваш надійний партнер у переході до зеленої енергетики. Наша компанія гарантує надійність і якість нашого обладнання. Інвертори Solis мають гарантію п'ять років, що забезпечує безперебійну роботу вашої сонячної установки та усуває потенційні проблеми. Сонячні панелі мають гарантію на десять років, що свідчить про їхню надійність та тривалу ефективність. Звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, для отримання консультації. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте та ставте пальці вгору. Дякую вам за увагу, бажаю вам спокійних та сонячних днів, а вашій домівці безперебійного доступу до чистої та ефективної сонячної енергії. До зустрічі в нових відео.